Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде розпаковочка, розпаковочка з добривами. Покажу, що купила, для яких буду я рослинок це використовувати. Кому цікаво, лишайтеся. Поставте, будь ласка, вподобайку. Ну і підпишіться, хто не підписаний. Посилочка з магазину вже тут, я її відчинила, щоб вже, ну, не цей же ж час не займати. З якого магазину бачите? Ну, цікаво мені вийшла доставочка. Ще ніколи так не, ну, не отримувала. В вартість доставки входила і доставка саме посилки, і забір товару від продавця до нової пошти. Цим самим вартість посилки збільшилась десь, ну так, як я приблизно розумію, тридцять п'ять-сорок гривень додавалось до вартості доставки, що мені дуже не сподобалось. Ну, взагалі-то таке дуже рідко зустрічається. Оскільки, я не знаю, я виписую щось через нову пошту, то тільки другий раз таке в мене. Ну що, підемо по добривам. Так, і перше, що тут в мене? Сульфат кальція, калію. Бачите, навіщо він? Ну, сульфат калію тут йде в складі калій. Здається мені, можливо, я щось там точно не пам'ятаю, але десь <clears throat> п'ятдесят процентів його. Потім сірки, мабуть, вісімнадцять і трішки магнію. Тому це добриво я беру для помідорів, для помідорів, які вже в мене дозрівають, яких йде налив плодів, в основному для детермінантних, тобто тих, що, ну, низькорослі. Їм не потрібно вже нарощувати ж вегетативну масу, вже потрібно, щоб плоди наливалися. Тому ось це добриво я використовую, вважаю, що воно на цій стадії росту дуже буде корисне. Так, далі, що тут взяла? Взяла ще, що подобається в цьому магазині, то те, що там, ну, можна брати на вагу. Тобто Брексил Мульті, ось як у мене, ви бачите, склад його прописаний, магній, бор, желізо, марганець, цинк. Ну, мені здається, ще там є якісь менша кількість якихось є мікроелементів. Е, є такі, якщо купувати в маленьких пакетиках, які я зазвичай також купую, якщо мені там щось потрібно, це від Валаго фірма, то виходить ось так, якщо взяти, ну, на вагу, то виходить більш ніж вдвічі дешевше. Тому, кого цікавить, можете отак купувати. Зараз я ще по ціні буду казати. Сульфат калію. Ось накладна. Так, сульфат калію, не дуже я бачу тут. Очків немає. Так, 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 третя, сімдесят гривень сульфат калію коштує. Кілограм. Так, ось Брексил Мульті коштує Е, так, дев'яносто гривень. Ось, дивіться, дев'яносто гривень. Там брексіл. Ним буду обробляти по листу і квіти, і ці ж овочі також. Так, далі. Далі добриво Грогрін, тільки не гелеве, а ось таке розвісне з формулою три, тридцять, три, три, вісім, тридцять вісім. І ще там є плюс мікроелементи, ну, в складі. Тут, тут просто не прописують. Також на вагу купувала, бачите. Ціна цього добрива Грогрін, дивлюся в накладну, сто дев'яносто гривень кілограм. Формула також для наливу плодів. Але якщо взяти ось цю, тут калію, звісно, більше, але тут немає мікроелементів, а тут є мікроелементи. Ну, ціна, звісно, також. Якщо взяти, я ще думаю, взяти ось такий сульфат калію, плюс брексіл, то, можливо, і дешевше вийде, чим отак брати Грогрін, де тридцять вісім калію. Ну, взяла. Також це буде для овочів, для наливу і для квітів. Буду, знаєте, по петунії ним. І це все для кореневого живлення. Ну, можливо, його можна і можна і позакореневого, не можливо, а можна і для позакореневого, але я буду використовувати для кореневого живлення. І ще також воно буде дуже гарне для хризантеми, коли вона почне викидати бутони, щоб вона скоріше розквітала. Далі. Далі ще я взяла нітрат калію. Нітрат калію тут іде, здається, сорок відсотків чи сорок чотири відсотки, забулася, цього ж калію і ще тринадцять чи що азоту. Точно не пам'ятаю, ну це вже кому цікаво подивитись в інтернеті. Нітрат калію я буду під квіти знову ж таки і під ці ж помідори, які високорослі, тому що їм потрібно і азот, і калій для наливу плодів. А ще також для огірочків. Для огірочків це також дуже важливо, тому що для них азот потрібен в складі, так як вони ростуть. Вони ростуть, їм потрібно, щоб був і азот, і калій. І взагалі-то я підживлюю, чергую для огірків нітрат калію, чергую із е, нітратом кальцію. Чи так не, не говорю? Ну, коротше, з селітрою калієвою, це так правильно буде, і з селітрою кальцієвою. От так роблю такі обробітки. Росте, росте. Так само і на помідорах високорослих. Такі обробітки роблю, тому що кальцій потрібен як і для огірків, так і для помідорів, щоб не було вершкової тієї гнилі. Ціна за нітрат кальцію. Це дешеві добрива, зараз я вам скажу.
Щось не можу знайти. Так, нітрат калію дев'яносто п'ять гривень кілограм. Ось так. Далі що тут у мене? Далі взяла ортофосфорна кислота один літр. Коштує вона двісті гривень для підкислення води. Тому що в нас пе аш вісім. Я то лимонною кислотою підкислювала, то спеціальними підкислювачами для, ну, таких, ну, для поливу, знаєте, є такі контроль пе аш. А ось перший раз буду користуватися ортофосфорною кислотою, побачу, як це воно буде по вигодно, там по ціні чи як, ну не знаю, двісті гривень ось така літра. Також на розлив. Що ще? Взяла ще ось фундазол. Фундазол. Фундазол коштує, це я дивлюсь накладну, коштує триста гривень. Ось якщо оці всі добрива, це дуже гарна ціна, то фундазол я бачила на якомусь сайті вже пізніше і трішки дешевше. Ну, там буквально на десять гривень. Є й дорожче, а є й дешевше. Взяла тут двісті грам, велика банка, ну, буде мені не на один сезон. Чому взяла? Тому що зараз ідуть фузаріози в квітах, буду підливати, розчиняти водички і підливати, тому що багато квітів, ось цей холод був, зараз спека, незрозуміло що, і портяться. Якось дивно веде себе у мене петунія Wave Pink. От, разом стоїть на одному вікні із оперою білою, але знизу якось дивно сохнуть листя, я думаю, можливо, там фузаріоз якийсь початковий, буду підливати. Ну, взагалі-то пройдуся, розчиню і по всіх квітах попідливаю. Е, чого, ну, знаєте, не всі його люблять, кажуть, що воно токсичне і все таке, але мені під квіти, то воно підійде. Так, сказала, триста гривень. І ще одне тут добриво у мене, ось таке. Бачите? Е, це стандарт, партнер стандарт. Тейрас п'ятнадцять п'ять тридцять. Мені здається, був у мене партнер преміум. Раніше я користувалася ось таке добриво від, ну, від, від партнера. Ну, зараз я взяла таке, професіональний комплекс, ну, ось так, виходить недорого, два з половиною кілограма, і коштує воно триста тридцять одну гривню. Ну, якщо брати на вагу, то вигодніше і за мастер, і за агрогрін оцей. Ну, так. Ну, також тут є мікроелементи, тому вже не раз, мабуть, це вже буде третій рік, коли я користуюсь цим добривом, і формула мені, ой, штатив падає, підходить і для квітів зараз, бачите, і для помідорів, і для огірочків. Тож таке універсальне добриво. Ось придбала, тому що в мене якраз закінчилося. Ну що, така розпаковочка. Ще хочу сказати по магазину цьому, ну, знаєте, ціни гарні. Ціни гарні, подобається, що можна купувати ось так на, цю ж, на вагу. Тобто там є, мені здається, від ста грам. Берете собі, вибираєте вагу, яку. Ну, там багато дуже чого б я купила, але зараз я зупинилася на цьому, на цих добривах, які потрібні зараз.
Сподобалась і швидкість там, як вони обслуговували, все це, коротше, мені сподобалося, але, але ось о, те, що вони додали ще, считайте, рахуйте таки, ну, скількись грошей за доставку, то це мені не сподобалось, тому що все-таки, ну, не знаю, я не бачила такого, щоб враховувалась кур'єрська доставка ще. Тобто від магазину до Нової пошти вони брали за кур'єрську доставку. Ну, і якщо брати, знаєте, багато всього, то воно ніби і так нормально. А в принципі, ось така розпаковка. Кому цікаво, будь ласка, поставте вподобаєчку, прокоментуйте, що ви думаєте про добрива, чим ви підживлюєте. Я думаю, що калійні, зараз саме сезон калійних добрив, тому що помідори стинуть, все потрібно, щоб наливалися плоди, тому це все зараз саме на часі. Ну і не забуваємося підживлювати. Готуємось також, що скоро вже ще якийсь місяць та потрібно буде і хризантему калійними підживлювати, тому я вже ось так підготувалася. На цьому все. Миру нам та гарних квітів!